Тому що зараз ми говоримо про те, що ой, можливо, якісь там корупція, ой, можливо, не так зробили, ой, можливо, хтось щось не те. Синегубов каже, що зараз є якесь звітування. Но про що зараз звітувати? Зараз є критична ситуація, і ми маємо зробити дуже чіткі висновки, що було зроблено не так, для того, щоб далі такого просто не було. Тому що фортифікаційні споруди у нас по всій країні.
Бо ми ж робили Так.
І якщо на кожній ділянці буде, не дай Боже, подібна ситуація, ну ми так війну не виграємо. Тому треба зробити дуже серйозні і жорсткі, до речі, висновки. І я думаю, тут має бути питання також ну, кримінальної відповідальності, персональної кримінальної відповідальності певних осіб, які мають відповісти за те, що є прорив військ там, де його не було, не мало бути, там, де є загиблі цивільні, там, де є загиблі багато військових, і там, де є просто невиконані роботи, є корупція.